Запрошуємо вас до Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі, справжньої перлини, присвяченої видатному грузинському поету XVIII століття. Ця особлива будівля музею з її світлими стінами та елементами грузинської архітектури, прикрашена дивовижними українськими та грузинськими орнаментами, відразу привертає увагу. Музей гостинно відчинив свої двері в 1969 році, і саме тоді поруч з ним з'явився величний пам'ятник поету. Спочатку ми поринемо у перші два періоди життя Давида Гурамішвілі в період з 1705 по 1792 рік. Це його дитинство та юність, перші 24 роки, проведені на батьківщині, у Грузії. Тут представлені автентичні предмети від грузинського побуту, елементів одягу та взуття до кераміки та унікальної колекції грузинських монет 17-18 століть. Не пропустіть і стародавні грузинські музичні інструменти – діпліпіто, пандурі, саламурі. Далі розповідь веде до Москви, де Давид Гурамішвілі жив у грузинській колонії та служив у грузинському гусарському полку. Він брав участь у всіх значних війнах Російської імперії того часу проти Туреччини, Швеції та Прусії. Неповторний грузинський колорит музею створюють витвори грузинських та українських майстрів, живопис, різьблення по дереву, карбування, а також фотографії та малюнки, що розкривають красу грузинської архітектури. На одному із стендів ви зможете побачити портрети видатних діячів XVIII століття, сучасників поета. Після відставки у 1759 році Давид Гурамішвілі оселився в селі Зубівці на Миргородщині. Тут він провів останні 32 роки свого насиченого життя. І саме тут остаточно упорядкував свою безсмертну книгу «Давітіані». Віртуальна екскурсія музеєм переносить вас у миргородський період життя Гурамішвілі, де в колі його спілкування були і грузини-однополчани, які також отримали маєтки на Миргородщині, і місцеві поміщики. Ви побачите предмети українського побуту, національний одяг та вишиті рушники, адже Давид Гурамішвілі глибоко цікавився життям та звичаями українського народу, любив слухати народні пісні. Саме в працьовитому селянстві поет бачив той ідеал людини, який так наполегливо шукав протягом усього свого життя. Він навіть власноруч за власним кресленням побудував водяний млин на річці Хорол біля села Зубівка для потреб простого народу. Копія цього креслення та макет млина представлені в експозиції. Останній розділ експозиції – це своєрідна, постійно діюча різнопланова виставка, присвячена Давидові Гурамішвілі, Грузії та Україні.
Вшануванню пам'яті грузинського поета. Серед її експонатів книги та фото, які свідчать про тісні українсько-грузинські літературні зв'язки, картини та твори декоративно-вжиткового мистецтва, конверти та колекційні монети з портретом поета, сувеніри від гостей музею.